Привіт, друзі! Радий знову бачити вас на нашому каналі, де ми обговорюємо найсвіжіші новини зі світу кіно. Сьогодні я підготував для вас добірку найцікавіших подій, які точно не залишать вас байдужими. Тож вмощуйтеся зручніше, ми починаємо. Спершу хочеться поговорити про ситуацію, яка розгорнулася навколо Алісон Холкер. Це вдова покійного Стівена Твіч Босса. Її 16-річна донька Веслі Рене нещодавно виступила в захист матері після хвилі критики, яка обрушилася на Алісон. Виявляється, родина Стівена висловила невдоволення щодо мемуарів Алісон і навіть підняла тему про використання угод про нерозголошення на похороні Стівена. Веслі ж зазначила, що її мама завжди намагалася підтримувати зв'язок з родиною Стівена і захищала її від несправедливих закидів. Знаєте, сімейні драми завжди складні, але головне, щоб вони могли знайти спільну мову. Говорячи про зірок, не можемо не згадати Аріану Гранде. Фанати були в захваті від її виконання ролі Глінди у фільмі «Чародійка» і тепер бажають побачити її в ролі Мег у майбутньому live-action ремейку Геркулеса від Дісней. Проте Аріана сама вважає, що ця роль ідеально підійшла б її подрузі та колезі Елізабет Гілліс. І знаєте що? Ми з нею згодні. Елізабет має той самий шарм і голос, який потрібен для Мег. А Аріану ми б із задоволенням побачили серед муз. Друзі, залиште, будь ласка, коментар під відео. Напишіть, яка з новин вас вразила найбільше. Ваші коментарі дуже допоможуть просунути це відео в алгоритмах YouTube. Також не забудьте поставити лайк і за можливістю підтримати наш проект за посиланням під відео. Дякуємо за вашу підтримку. Переходячи до більш серйозних тем, Бен Аффлек нещодавно був евакуйований зі свого дому через лісові пожежі в Каліфорнії. Ця ситуація нагадує нам про важливість безпеки та підтримки близьких у складні часи. Дженніфер Лопес, його колишня дружина, висловила свою підтримку і турботу про нього та їхніх дітей. Приємно бачити, що, незважаючи на розлучення, люди можуть залишатися друзями і підтримувати одне одного. А ось цікавий факт для фанатів Райана Рейнольдса та Г'ю Джекмана. Виявляється, працювати з Райаном та це справжня пригода. Г'ю зізнався, що Райан завжди приходить на майданчик з безліччю ідей і постійно імпровізує. Тож, якщо вам пощастить працювати з ним, не дивуйтеся, що ваш розкішний трейлер залишиться порожнім. Райан просто завжди на майданчику.
Переходимо до світу телебачення. Фінал першого сезону «Лендман» від Тейлора Шерідана не залишив байдужими глядачів. Поява персонажа у виконанні Енді Гарсії стала приємним сюрпризом. Проте багато хто помітив, що Демі Мур була недостатньо задіяна у серіалі. Сподіваємося, в наступному сезоні її персонаж отримає більше екранного часу, адже талант такої актриси не можна недооцінювати. А чи чули ви про новий біографічний фільм про Робі Вільямса «Better Man»? Там є одна сцена, про яку багато говорять. Виявляється, актору Джону Девісу довелося зображати дещо незвичайне під час зйомок сцени з мавпою. Навіть сам Робі жартує про це. Ну що ж, чекаємо з нетерпінням, щоб побачити це на власні очі. Повертаючись до кінематографічного всесвіту Marvel, багато хто задається питанням, чи зможе новий фільм про Капітана Америку без Кріса Еванса повторити успіх попередніх стрічок. За попередніми прогнозами, Капітан Америка: Новий світ з Ентоні Макі в головній ролі може зібрати непогану касу у перші вихідні прокату. Це чудова новина для фанатів і підтвердження того, що світ Marvel продовжує розвиватися і без своїх старих героїв. До речі, про новинки. Цього тижня на стрімінгових сервісах виходить багато цікавого. Наприклад, новий сезон «Поділ» виходить на Apple TV вже 17 січня, та довгоочікуваний фільм «Знову в дії» з Джеймі Фоксом та Камерон Діас на Netflix теж виходить 17-го. Тож, якщо ви шукаєте, що подивитися ввечері, обов'язково зверніть увагу. А тепер новина, яка сколихнула музичний світ. Родинні друзі Шона Дідді Комбса заявили, що його мати влаштовувала секс-вечірки, коли він був ще дитиною. Це, можливо, пояснює деякі скандали навколо самого артиста. Незважаючи на це, документальний фільм про його життя «Дідді. Створення поганого хлопчика» обіцяє бути відвертим і цікавим. Переходимо до насправді гарячої новини. Минулого тижня фанати всесвіту League of Legends отримали неймовірний подарунок – перший трейлер нового серіалу за мотивами Arcane. Цей тизер уже поставив на вуха геймерське співтовариство та дав перший погляд на майбутню історію, яка відбудеться в світі Рунтерри. Трейлер демонструє захопливі кадри, які натякають на розкриття нових локацій і персонажів. Глядачі зможуть зануритися в ще глибші інтриги улюбленого всесвіту, побачити життя інших регіонів, таких як Noxus, Іонія чи Демасія, і, можливо, навіть дізнатися більше про нові події, які змінять баланс сил у світі. Анімація знову виконана студією Fortiche, яка раніше створила візуальну магію серіалу Arcane. Атмосфера трейлера відразу повертає нас до знайомого стилю: драматична музика, кінематографічний стиль і глибокі емоції.
які вже стали фірмовим знаком шоу. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам трейлер, яких персонажів або історій ви очікуєте побачити. У світі реслінгу теж відбуваються тривожні події. Колишня зірка Меліна була недоступною для зв'язку під час лісових пожеж у Каліфорнії. Фанати висловили свою стурбованість, але, на щастя, пізніше з'ясувалося, що з нею все гаразд. Такі ситуації нагадують нам про важливість безпеки і турботи про близьких. А ви знали, що Роббі Вільямс вважає Ієна Маккеллена своїм наставником? Він поділився, що поради Ієна допомогли йому повернутися до акторської кар'єри після тривалої перерви. Завжди приємно чути, коли легенди індустрії підтримують одне одного. На цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню добірку новин. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та цікаве. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей і приємного вам дня!